Всім доброго ранку, з вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Solis сто п'ять на сто п'ять кінських сил. Повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбований двигун. Тракторець їде Мала Виска, Кіровоградська область. Ціна даної моделі тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Кому цікаво, звертайтесь, в наявності, гарантія два роки, доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Тож відвантажуємо. Буде працювати в кіровоградських полях тракторець.